Коли мова йде про порятунок людських життів, права на помилку бути не може. Особливо, коли цей порятунок відбувається на висоті понад п'ятдесят метрів. Керуючись таким правилом, харківські надзвичайники провели практичні заняття у Салтівському районі. Тренувалися спеціалісти Де Ес Ен Ес на двадцятичотирьохповерховому житловому будинку, адже він максимально відповідає реальним умовам висотної забудови міста. Відпрацювати порядок дій на випадок виникнення пожеж у житлових будинках підвищеної поверховості. Саме з такою метою були організовані ці практичні заняття, наголошують у прес-службі Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області. Під час тренувань учасники відточували алгоритми гасіння вогню на висоті, використовуючи спеціальну техніку, та тестували готовність цивільної інфраструктури до надзвичайних ситуацій. Зокрема, рятувальники перевірили справність електрообладнання і систем протидимного та протипожежного захисту. Окрім цього, значна увага була приділена і оцінці відповідності нормам шляхів евакуації та під'їзду пожежно-рятувальної техніки. Адже у висотних будинках ці фактори відіграють надважливу роль у порятунку людей. Третій рік поспіль Харків перебуває під перманентними ворожими обстрілами. Оскільки часто свою мішень агресор вбачає у звичайних житлових будинках, подібні тренування фахівців Де Ес Ен Ес набувають особливої актуальності у прифронтовому місті. Вони дозволяють не лише відпрацювати оперативність і злагодженість роботи команди в умовах надзвичайних ситуацій, а й виявити можливі недоліки у роботі протипожежних систем будівель підвищеної поверховості. Ольга Трачук та Олексій Муравйов. Харків. Новини.